Тернопільська обласна федерація Айкідо Айкікай, який представлений в цьому залі клубом Агацу. Організовуємо такі семінари для того, щоб показати громадськості, що таке айкідо, як, скажімо, кожна людина може себе підтримувати, якісь фізичні, моральні, знімати стреси. Ну, основний з таких моментів. Це відбувається через тренування, які проходять взаємодії з своїми партнерами, які можуть бути в ролі агресивних опонентів. І ці ситуації дають людині можливість пізнати себе, пізнати, трансформувати свою агресію, навчитися використовувати чужу агресію для того, щоб вийти з конфлікту. І це є основна філософія айкідо. Бо мало, чо, мало готувати своє тільки тіло, там, сустави, м'язи, треба ще готувати свою психіку. А вона найкраще заготовується взаємодії з іншими. Ну, таке спілкування через тіло, через такі ситуативні різні моменти, де люди, де люди розігрують ситуації, які могли би в житті статися, які могли би не статися в житті, але де людина повинна перейти ту грань, де треба так, або ти відповідаєш агресію на агресію, або ти можеш трансформувати себе, змінити своє відношення і трансформувати чужу агресію, перевести в ситуацію, яка буде тобі, дасть тобі можливість вийти з конфлікту і самому неушкодженим, ну і не завдати надзвичайної шкоди іншому, особливо це на тренуванні актуально.